Куточках України тобі доводилося бувати? Що тобі там запам'яталося? Україна – це країна з різноманітними природними багатствами. Природні ресурси в Україні можна поділяти на біологічні, надра, водні, кліматичні, земельні, мінеральні. Ось ми бачимо чарівні гори Карпати. Що ви про них знаєте? Так, Карпати – це гірська система на сході Центральної Європи, на території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії. Вона простягається від околиці Братислави до Залізних воріт на тисяча п'ятсот кілометрів, утворюючи опуклу дугу, що замикає середньодунайську рівнину. Велика кількість гір знаходиться на території нашої чудової країни. Найвища гора Карпат називається Говерла. Мішані ліси покривають велику частину українського простору. Є чорнозем. Це верхній родючий шар ґрунту, в якому є багато мікроелементів, за допомогою яких рослини швидше ростуть та розвиваються. Далі йде водні ресурси, водні багатства – це річки. Ось зображення річки Дністер. Ви знаєте вже, що в Україні є багато річок. Є річка Десна, Дніпро, Дністер. Давайте розглянемо ще багатства водні є в Україні. В Україні є озера. Озера різні. Є озера солоні, наприклад, озеро Сиваш, яке набуває рожевого кольору. А є озеро Світязь, яке є дуже чистим. Також в Україні є два моря. Україну омиває Чорне море та Азовські моря. Пам'ятаємо, що вода у морях солона.
Є шахти з видобування кам'яного вугілля або є кар'єри з видобування залізної руди. Кар'єр з видобування граніту. А ось шахта з видобування кухонної солі. Кілька унікальних природних багатств нашої країни. Серед природних багатств України є місця, які вражають своєю красою. Таких куточків не знайдеш ніде у світі. Їх назвали природними дивами України. Вони найвизначніші природні пам'ятки нашої країни. Ось представлені скелі Довбуша. Це величезні брили, вони знаходяться на території Поляницького регіонального ландшафтного парку. Скелі Довбуша утворилися більше, ніж сімдесят мільйонів років тому на дні теплого моря. Івано-Франківська область, Долинський район. На території України є різноманітні природні багатства – гори, ліси, річки, озера, моря, родючі ґрунти, гірські породи. Природні багатства країни потрібно берегти. Подумай та поцікався, які ж місця України вважаються природними дивами. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!